Зателефонували і кажуть, ми вам хочемо вручити цю премію. Я говорю, я погоджуюсь, тільки при одній умові. А, а вони кажуть, яка умова? Я говорю, якщо цю премію мені буде вручено в психіатричній лікарні. А вони кажуть, а чому? Я говорю, ви ж всі з цієї лікарні, ви ж пацієнти всього цієї лікарні. Якщо в психіатричній лікарні, я, та, я, те саме, я готовий е, прийняти. А якщо ні, ну, тоді передавайте.
Ну, а як взагалі ви розцінюєте от таку премію? Ну, вони ж за оцей закон е, м, про е, паспорти.
Я вважаю, я вважаю, що це для мене просто велике щастя, що група дебілів, група дебілів, от, хворих людей, е, навіть вони про мене згадали. Безмозглі люди, безмозглі, які не мають абсолютно ніякої клепки, згадали прізвище Грицак. Це для мене велика подія в житті моєму.